Протягом десяти днів в Івано-Франківській області проходитиме контрольна перевірка реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення, запобігання надзвичайним ситуаціям, готовності органів управління та сил реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. Про плани перевіряльників дізнавалась Ольга Гриців.
Основне завдання – вивчити, як усуваються недоліки, що були виявлені під час проведення попередніх перевірок.
Основним завданням перевірки буде вивчення та визначення стану усунення недоліків та впровадження пропозицій акту комплексної перевірки від дві тисячі дванадцятого року.
Івано-Франківська область до перевірки готова. Про це розповів під час наради перший заступник голови облдержадміністрації Василь Плав'юк.
Я рахую про те, що на сьогоднішній день ми готові для, до контрольної перевірки. Звичайно, недоліки будуть, які, я думаю, що це будуть робочі моменти, які ми усунемо під час роботи комісії. Разом з тим, я думаю, що це дуже добре буде інформація і приклад для, для інших приватних державних установ, які будуть теж перевірятися членами комісії.
До інспекторської перевірки залучаться комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, органи управління з питань надзвичайних ситуацій області. Підприємства, установи та організації перевірятимуться відповідно згідно з графіком.
На території кожної області е, е, зауваження і е, проблемні питання, вони фактично з року в рік є типовими і, на жаль, залишаються одними і тими самими. Проблемним регіоном є Калуська територія, де всім відомо, що не завершена ліквідація наслідків і на Домбровському кар'єрі, і на хвостосховищах, і з вивозом гексахлорбензолу. Також Івано-Франківська область навантажена такими гідрометеорологічними явищами, які час від часу відбуваються, чи підтоплення, чи снігові замети.
Нагадаємо, контрольна перевірка в Івано-Франківській області проходитиме у період з двадцять першого жовтня по перше листопада. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.